Ви здаєте аналізи знову і знову, але феритин падає, Т Т Г росте, холестерин виходить за межі, а ви втомилися шукати, що саме робите не так. Справа в тому, що на організм треба дивитися комплексно. Якщо в організмі є хронічне запалення, дефіцити, анемії, інфекції, паразитоз, надмірне бактеріальне та грибкове зростання в кишківнику, то ваші показники ніколи не будуть в нормі. Але лікарі часто дивляться лише на лабораторні референси, а не на роботу всього організму в цілому. І поки лікуються окремі показники, тіло продовжує подавати сигнали: розбитість, дратівливість, гормональний збій, проблеми з щитоподібною залозою, слабкий імунітет. Що з цим робити? Запрошую вас на свій дводенний безкоштовний інтенсив, де я розкажу, як грибки, бактерії, віруси, паразити, дефіцити, їжа впливають на якість крові та розвиток хронічних захворювань. Розберу приховані причини поганих аналізів і покажу, як відновити своє здоров'я. Щоб зареєструватися на безкоштовний інтенсив, переходьте за посиланням в шапці профілю.